День 136. Біблія, книга Псалмів, Псалом 118. Прославляйте Господа, адже Він добрий, і Його милосердя вічне. Хай скаже Ізраїль, Його милосердя вічне. Нехай скаже дім Аарона, Його милосердя вічне. Хай скажуть усі, котрі шанують Господа, Його милосердя вічне. У своєму утиску я заволав до Господа, Господь мене почув і визволив. Господь зі мною, я не боюсь нікого. Що може зробити мені людина? Господь зі мною й допомагає мені, я спокійно дивитимусь на моїх ворогів. Краще покладатись на Господа, ніж надіятись на людину. Краще шукати притулку в Господа, ніж надіятись на можновладців. Звідусіль народи оточили мене, але я дав їм відсіч Господнім іменем. Вони оточили мене, звели облогу, проте я дав їм відсіч Господнім іменем. Обсіли мене, наче рій бджіл, але погасли, як вогонь у тернині, бо я дав їм відсіч Господнім іменем. Сильно штовхнули мене, щоб збити з ніг, та Господь мені допоміг. Господь моя сила та пісня. Він став мені порятунком. Вигуки радості й торжества в наметах праведників. Господня правиця здійснює перемогу. Господня правиця високо піднята. Господня правиця виявляє потугу. Я не помру, але буду жити, щоб розповідати про Господні діла. Господь суворо покарав мене, але на смерть мене не видав. Відчиніть мені брами істини, щоб мені увійти ними й прославити Господа. Це Господня брама, нею входять праведні. Дякую тобі, що ти мене вислухав і став моїм спасінням. Камінь, який відкинули будівничі, став наріжним каменем. Від Господа це походить і видається дивовижним у наших очах. Цей день особливим зробив Господь. Радіймо та веселімося в ньому. О Господи, спаси нас! О Господи, пошли нам успіх! Благословенний, хто приходить в ім'я Господнє. Благословляємо вас з Господнього дому. Господь є Богом, Він осяяв нас. В'яжіть святкову жертву мотузками, ведіть до рогів жертовника. Ти, мій Бог, тебе я буду прославляти, Боже мій, величатиму тебе. Прославляйте Господа, бо Він добрий і Його милосердя вічне. Друга книга Самуїла. У попередніх розділах сини Давида, союз Давида з Авнером, Йоав вбиває Авнера, Давид оплакує Авнера. Вбивство Ішбошета, сина Саула. Розділ 5. Після цих подій всі Ізраїлеві племена прибули до Давида в Хеврон і промовили такі слова: «Ось ми, твоя кістка і твоє тіло. Ще у ті часи, коли Саул був нашим царем, ти був тим, котрий виводив Ізраїль у військові походи і приводив. Ще тоді Господь сказав тобі: ти будеш пасти народ мій Ізраїль і станеш володарем над Ізраїлем. Отже, всі Ізраїлеві старішини прибули до царя в Хеврон, і цар Давид уклав з ними в Хевроні заповіт перед Господом, після чого вони помазали Давида царем над Ізраїлем. Давидові було 30 років, коли він став царем, і царював він 40 років. 7 років і 6 місяців він царював над Юдою в Хевроні, і 33 роки владарював у Єрусалимі над усім Ізраїлем і Юдою. Одного разу, коли цар зі своїм військом пішов на Єрусалим проти євусейців, що жили в тім краю, вони переказували Давидові, мовляв, ти не ввійдеш сюди, бо навіть сліпи та кульгаві воюватимуть проти тебе. А це означало, Давид ніколи сюди не вступить. І все ж Давид заволодів фортецею Сіон, тепер це місто Давида. А було все так. Того дня Давид сказав: той, хто вдарить євусейця, пробравшись через канал водопроводу, той знищить отих сліпих і кульгавих, яких зненавиділа душа Давида. Тому й говорять, сліпі та криві не ввійдуть до храму. Отже, Давид поселився в твердині і назвав її містом Давида. Пізніше Давид відбудував місто і навколишні стіни від фортеці Міло і до середини. З часом Давид ставав дедалі могутнішим, і Господь, Бог Саваот, був із ним. Якось тирський цар Хірам надіслав до Давида послів, які доставили кедрове дерево разом з будівничими, столярами й майстрами-каменярами для зведення стін. Вони спорудили Давидові власний палац. Давид ще раз пересвідчився, що це Господь поставив його царем над Ізраїлем і звеличив його царство заради свого народу Ізраїлю. Після переселення з Хеврона Давид узяв собі ще наложниць і дружин з Єрусалима, котрі також народили Давидові синів і дочок. Ось імена тих, котрі йому народились в Єрусалимі: Шамуа, Шовав, Натан і Соломон, Їбхар, Елішуа, Нефек і Яфія.
Єлішама, Еліада та Еліфелет. Коли ж филистимці дізнались, що Давид помазаний царем над Ізраїлем, то все филистимське військо вирушило, аби знайти Давида. Дізнавшись про це, Давид перейшов у фортецю. Прибувши, филистимці отаборились в Рефаїмській долині. Тоді Давид звернувся до Господа з запитанням: чи виступати мені проти филистимців і чи віддаси їх у мої руки? І Господь відповів Давидові: виступай, адже я безперечно віддам филистимське військо в твої руки. Тож Давид вирушив до Ваал-Пераціма. Там Давид ущент розбив їх, промовивши: Господь зробив серед моїх ворогів переді мною пролом, які проривають води, тому й назване те місце Ваал-Перацім. Филистимці навіть полишали там своїх божків, які Давид і його воїни забрали. Проте через якийсь час филистимці знову прийшли й отаборились у Рефаїмській долині. Тому Давид знову запитав Господа, а він відповів: не йди на них прямо, а обійди їх з тилу, напади на них зі сторони бальзамових дерев. Отже, коли почуєш відгомін приглушених кроків по верхів'ях бальзамових дерев, тоді виступай. Це означатиме, що Господь йде перед тобою, аби знищити табір филистимців. Давид зробив так, як йому наказав Господь. Тож він громив филистимців від Гіви і аж до повороту на Гезер. Розділ 6. Давид знову відібрав з ізраїльтян 30 тисяч найдобірніших воїнів. Після цього Давид разом з усім своїм військом вирушив у похід у Юдин Баал, щоб перенести звідти Божий ковчег, над яким закликається особливе ім'я – ім'я Господа Саваота, який сидить на херувимах. Отже, вони поставили Божий ковчег на нового воза і вивезли його з дому Авінадава, що на узгір'ї. Сини Авінадава, Уза та Ахіо супроводжували цей новий віз з Божим ковчегом від дому Авінадава, що на узгір'ї, при цьому Ахіо йшов попереду ковчега. Давид і всі ізраїльтяни з усіх сил хороводили перед Господом під супровід різних інструментів з кипарисового дерева, на гуслах, арфах, сопілках, бубнах, трубах і цимбалах. Коли вони підійшли до току Нахона, то Уза простягнув руку до Божого ковчега і вхопився за нього, оскільки воли його нахилили. В цю мить запалав Господній гнів на Узу, і він був уражений Богом за виявлену необережність. Там, біля Божого ковчега, він помер.
Тож Давид дуже засмутився через те, що Господь уразив Узу, назвавши те місце Перец Узза, враження Узи. Воно так називається і до сьогодні. В той час Давида охопив страх перед Господом, і він сказав: «Як же тоді може увійти Господній ковчег до мене?» Отже, Давид відмовився супроводжувати Господній ковчег у місто Давида, а направив його Давид у дім Овед-Едома з Гата. Таким чином, Господній ковчег залишався в домі Овед-Едома з Гата 3 місяці. Господь же благословляв Овед-Едома і всю його родину. А коли цареві Давидові повідомили, сказавши, Господь завдяки Божому ковчегу поблагословив дім Овед-Едома і все, що в нього, то Давид пішов і урочисто переніс Божий ковчег з дому Овед-Едома в місто Давида. А відбувалось усе так. Коли ті, що несли Господній ковчег, проходили 6 кроків, то приносили в жертву вола і відгодоване теля. Сам же Давид, одягнутий у лляний ефод, завзято підтанцьовував у хороводі перед Господом. Отже, Давид разом з усіма ізраїльтянами під радісні вигуки й звуки труби переніс Господній ковчег. Так сталося, що коли Господній ковчег входив у місто Давида, дочка Саула Мелхола подивилась у вікно і, побачивши царя Давида, який, підтанцьовуючи, підскакував перед Господом, відчула до нього у своєму серці зневагу. Нарешті Господній ковчег принесли і встановили його на призначене для нього місце, посеред намету, який для нього спорудив Давид. Після цього Давид приніс перед Господом жертву всепалення, а також мирні жертви. Завершивши жертвоприношення всепалення і мирні жертви, Давид поблагословив народ в ім'я Господа Саваота. Потім він роздав усьому народові, усій численній кількості ізраїльтян, кожному, зокрема, як чоловікам, так і жінкам, по одній хлібині, по одному кусневі печеного на вогні м'яса та по одному коржику з родзинками. Після цього весь народ розійшовся, кожен пішов до свого дому. Коли Давид повернувся, аби поблагословити свою родину, Давидові назустріч вийшла дочка Саула, Мелхола, та іронічно зауважила: «Як же достойно прославився сьогодні ізраїльський цар, оголившись перед очима служанок своїх воїнів, як оголюється хіба що якийсь легковажний гульвіса». Давид же відповів Мелхолі: «Я веселився й танцював перед Господом, перед Господом, котрий віддав перевагу мені замість твого батька, як і замість кожного з його роду, ставивши мене правителем над Господнім народом, над усім Ізраїлем. Я готовий принизитись у власних очах ще більше, тоді як в очах служниць, про яких ти говориш, я буду в честі».
І не було в Мелхоли Саулової дочки дітей до самої її смерті. Друге послання апостола Павла до Коринтян. У попередніх розділах «Смуток апостола», лист, написаний Духом живого Бога. Розділ 4. Ось тому, маючи як помилувані таке служіння, не втрачаємо відваги, адже ми, відрікшись таємних ганебних діл, не живемо в лукавстві і не перекручуємо Божого Слова, а через виявлення істини доручаємо себе перед Богом кожному людському сумлінню. Якщо наша Євангелія закрита, то вона закрита для тих, які гинуть, для невіруючих, яким Бог цього віку засліпив розум, щоби для них не засяяло світло Євангелії, слави Христа, а Він – образ Бога. Ми не проповідуємо себе, але Господа Ісуса Христа. Ми ж ваші раби через Ісуса. Бог, який сказав, нехай із темряви засяє світло, освітив наші серця, щоби просвітити пізнання Божої слави в особі Ісуса Христа. Цей скарб ми носимо в глиняних посудинах, щоб велич сили була Божа, а не наша. В усьому нас тіснять, але ми не пригноблені. Ми в скрутних обставинах, але не впадаємо в розпач. Нас переслідують, але ми не залишені. Нас принижують, але ми не вигублені. Ми завжди носимо в тілі мертвість Ісуса, щоб і життя Ісуса проявилося в нашому тілі. Ми живі постійно віддаємо себе на смерть задля Ісуса, щоб і життя Ісуса проявилося в нашому смертному тілі. Тому смерть діє в нас, а життя у вас. Маючи ж той самий дух віри, згідно з Писанням, увірував я, тому й заговорив, ми віримо, тому й говоримо. Оскільки знаємо, що той, хто воскресив Господа Ісуса і нас воскресить з Ісусом та поставить разом з вами. Адже все для вас, щоби благодать, примножена багатьма, щедро принесла подяку для Божої слави. Тому ми не втрачаємо відваги, хоч наша зовнішня людина зітліває, проте наша внутрішня людина оновлюється день у день. Адже наше тимчасове легке терпіння готує нам понад міру вічну славу, оскільки ми не дивимося на видиме, а на те, що невидиме, бо видиме тимчасове, а невидиме вічне.